У російських містах блекаут, прилетіло по підстанціях у Владивостоці. Збройні сили України відповіли на удари окупантів. З'ясуємо за мить. Друзі, це "Фабрика новин". Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. У Росії знову проблеми зі світлом. Цього разу блекаут стався у Владивостоці. Жителі міста повідомили про потужні вибухи та пожежі на електропідстанціях. Інциденти потрапили на відео від місцевих мешканців. Давайте поглянемо.
Только что был свет, и вот там что-то вспыхнуло и загорелось.
За даними місцевих медіа, бавовна сталася одразу на двох підстанціях – на Новожилова і Бухті Тихій. Через це у низці осель зникло світло. Попередньо йдеться про 475 багатоквартирних і 125 приватних будинків. На гасіння пожеж відправили представників російського МНС. Нагадаю, що портове місто Владивосток розташоване на далекому сході Росії, тобто за тисячі кілометрів від зони бойових дій в Україні. Причин вибуху може бути кілька: або ураження певною далекобійною зброєю, або успішна робота партизан, або ж технічна несправність. Хай там як, а неспокійно не лише у Владивостоці. На Курськ знову полетіли дрони. У результаті атаки поранень зазнали двоє російських військових. За даними телеграм-каналів, безпілотник вибухнув у районі села Ніколаєва Дар'їно. У підсумку двох окупантів госпіталізували в одну з районних лікарень. Гучно було також на Брянщині. Там дрони атакували нафтовий термінал. Уламки БПЛА виявили на території нафтогазової компанії «Руснефть Брянськ» у селищі Жеча Стародубовського району. Російські пабліки стверджують, що дрон врізався у резервуар номер 3, але лише залишив вм'ятину. Загоряння не сталося, також немає постраждалих. Як бачимо, критичні об'єкти РФ ледь не щодня стають цілями атак БПЛА. На відміну від російських ракет, якими загарбники б'ють по мирних мешканцях українських міст та сіл. За останніми даними ДСНС, від обстрілів Росії у Києві постраждали 22 людини. У Харкові, за попередніми підрахунками, загинули п'ятеро людей. Водночас 51 особа, зокрема 4 дитини, отримали поранення. З-під завалів вдалося врятувати вже 27 мешканців міста.
Тим часом у Павлограді Дніпропетровської області російський терор забрав життя однієї людини. Нагадаю, що окупанти атакували Україну в тому числі стратегічними бомбардувальниками Ту-95 і Ту-22. Точний напрямок руху ракет був невідомий, а тому Польща підняла у повітря свої винищувачі. Цю інформацію підтвердило командування польських збройних сил. Там повідомили, що військові Польщі активізували усі необхідні процедури для убезпечення польського повітряного простору. Ситуацію постійно моніторили. Щоб подібних ракетних обстрілів з боку Росії не було, маємо якомога більше допомагати Збройним силам України. Наприклад, це вже робить великий бізнес. Метінвест розпочав виробництво і постачання до війська сталевих штабів бункерів, що рятують від обстрілів. У межах ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова перший такий штаб безкоштовно передали сухопутним військам України та встановили на одному з найгарячіших напрямків фронту. Він розрахований на 30 військових. Такий командний пункт допомагає рятувати життя бійців, адже за короткий час розгортається та згортається. За правильного встановлення він захищає від обстрілів артилерії будь-якого калібру. Сталевий штаб складається з 5 чи 6 окремих мобільних бункерів. Це сполучені між собою підземні укриття, що виконують різні функції – від житлового приміщення та санітарної зони до робочого штабу командування. Бункери виготовлені з хвилястої сталі і обладнані усім необхідним – спальними місцями і робочими зонами, душовими і бойлерами, системами опалення, освітлення і зв'язку, місцями для зберігання зброї та особистих речей електронною технікою. Це дозволяє використовувати підземний штаб не лише як укриття та місце відпочинку, а й як робочу зону. Ось такі новини на цю мить. Якщо випуск вам сподобався, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Дякую, що дивитесь «Фабрику новин». Побачимось.